Всім привіт, з вами я, Андрій, це мій канал Gamesstoris і гра PUBG Mobile. Найкращі моменти. У мене переважності це є снайперські постріли в голову. Я б не сказав, що я ідеально граю, але непогано зі снайперкою. Опа, все, пішов. Добили зразу. Його може підняти. Тут він зліва побіг, верніше справа. Справа, справа, справа. По драбині. Так, я його засік і хоп. Раз, і все. Наш його добив. Продовжуємо далі. Далі у нас снайперські постріли. Відійшов назад, щоб його побачити, він стріляє по мені. Потім по першому. Перший його взяв на себе, відволікає. І нема. Ми перед малим івентом коло сосновки. Йдемо далі. Ціль захвачена. Того добили. Вже є 9 кілів. Добили цього. І на горі. Пішов. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал.